Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ десять компаній, акції яких варто розглянути для інвестицій в місяці вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Навіть не топ десять, а топ двадцять, і яким чином покажу і розповім в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Йдемо від менш ризикованих до більш ризикованих, знову ж таки, на мою думку, у вас може бути і має бути своя думка. І перша компанія, точніше, це і ті еф для тих, хто не хоче заморачуватися з, ін-, з різними компаніями, вибирати окремо, займатися стокпікінгом, то особисто для себе інвестував би на початку якийсь із цих і ті еф на ес енд пі п'ятсот з надією на дохідність десять відсотків річних. Тому, як завжди, на цьому і ті еф ми довго не зупиняємось, бо, наприклад, друга компанія, це вже окрема компанія, Berkshire Hathaway, можна сказати, це порівняння до ес енд пі п'ятсот, або може така легка або конкуренція, або диверсифікація, хто як хоче можете називати. Компанія Воррена Баффета, найвідомішого інвестора, в даний момент коштує от п'ятсот доларів за акцію, в якийсь момент воно тут доростало було до п'ятсот сорока, потім після того, як сказали, що Баффет буде відходити від компанії, від своїх справ, то компанія досить сильно так впала до чотириста шістдесят доларів, от, але зараз знову відновлюється до п'ятсот доларів і, можливо, буде продовжувати рости. За розрахунками платної версії сайту Investing крапка com бачимо, що вона рахується недокупленою, її справедлива вартість має бути майже шістсот доларів, зараз п'ятсот доларів, і здоров'я компанії в неї хороше, fair value у неї недокупленість, технічний аналіз Strong Buy точно купувати говорять, і аналітичний сентимент зберігається, що купувати, налаштовані на купівлю. Якщо небагато грошей, то ось п'ятсот доларів за акцію, якщо багато грошей, клас А, це все те саме, за сімсот сорок п'ять тисяч доларів за одну акцію. В принципі, ну, у кожного свої смаки. Далі підемо більш детальніше по окремих акціях. І перша акція — це Evolution Gaming. В даний момент бачимо, варта вісімдесят п'ять доларів за акцію. За останній місяць бачимо, що вона так впала із дев'яноста доларів до вісімдесяти п'яти доларів. Справедлива вартість за версією цього сайту — це сто двадцять чотири долари за акцію. Зараз вісімдесят п'ять майже доларів за акцію. Здоров'я компанії рахується в чудовому стані, недокупленість по справедливій вартості на сорок шість відсотків. Технічний аналіз говорить, що треба продавати Strong Sell. Аналітичний сентимент зберігається нейтральний, тобто хтось там вагається, чи купувати, чи не купувати, чи може просто тримати. І, до речі, компанія виплачує дивіденди у розмірі три цілих одна десята відсотка річних, тобто два долари шістдесят два центи на одну акцію. По фінансовим показникам бачимо наступне, що ж найцікавіше для нас це цифри. Бачимо, що за останні шість років то компанія по ревеню, по дохідності робила плюс п'ятдесят відсотків, плюс п'ятдесят три, плюс дев'яносто, плюс тридцять шість, плюс двадцять три, плюс двадцять три відсотка прироста по дохідності.
Gross Profit так само у них постійно на плюсі, приблизно такі самі числа. По Net Income бачимо, що по чистому прибутку, тобто після сплати всіх зарплат, податків і так далі, от стільки їм лишається грошей. шість років назад у них було сто п'ятдесят мільйонів плюсом, потім наступний рік двісті вісімдесят чотири зросло на дев'яносто відсотків, потім ще наступний рік плюс сто дванадцять відсотків, шістсот п'ять мільйонів. І так бачимо, що приростає. За шість років вони зросли по чистому прибутку в десять разів, із ста п'ятдесяти мільйонів до одного мільярда двохсот сорока чотирьох мільйонів, ну майже в десять разів. І пі ес так само бачимо зріс із нуль вісімдесят два до цілих шість, майже шести, тобто тут сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят відсотків із року в рік. Останні роки були сорок два, двадцять сім, двадцять відсотків. Дивіденди також вони збільшували досить таки масивно і шалено. Із нуль сорок два збільшили до два і вісім за ці шість років. Якщо подивитися на forecast, тобто прогнози на майбутнє від цього сайту, то тут ми багато чого не побачимо, тому що тільки одна людина голосувала, і бачимо, як вони, воно упирається, що через рік, через дванадцять місяців ціна має бути вісімдесят дев'ять доларів за акцію. Тобто має зрости на п'ять відсотків. Але спустившись нижче і подивившись по іншим моделям оцінки, на цю акцію було використано одинадцять різних моделей оцінки. Ось тут ви їх всі можете бачити, це знову ж таки платна версія. Хто її не має, можете собі зараз дивитися безкоштовно. І якщо вже враховувати всі ці моделі оцінки, то середня, виходить, справедлива вартість сто двадцять чотири долари за акцію. Я собі в минулому місяці добирав цю компанію, в цьому місяці, можливо, теж буду докуповувати, але не знаю, бо в мене вже трошки виходить за ліміти цієї компанії. Дуже багато її в моєму портфелі. Наступна компанія Grab Holding. Бачимо, що за останній місяць вона знову ж таки теж так підросла від чотири і вісім до тут п'ять і три була скакала і зараз трішки впала. Ця компанія от останні декілька місяців бачу таке, що вона то там підноситься до п'ять і три, то падає до чотири з половиною. От коли вона падає до чотири з половиною, то в принципі це досить така добра нагода особисто для мене докупити собі цієї акції. По п'ять і два, ну в принципі теж, якщо, бо я планую її тримати досить таки довго, знову ж таки, все залежить від того, наскільки швидко вона виросте або навпаки впаде. Бо за моїми планами і розрахунками за наступні п'ять років вона має варта, бути варта десять-п'ятнадцять доларів. Але це мені так хочеться, і мої такі розрахунки, не значить, що так буде. Але коли ця компанія падала, ця акція падала там до чотирьох, чотирьох з половиною, то для мене це була добра нагода її докупити. Знову ж таки, для мене, у кожного з вас своя голова, і ви приймаєте свої рішення. По справедливій вартості в даний момент вона рахується, знову ж таки, переоцінена, і бачимо, що тут вона чотири з половиною, її справедлива вартість. Ну, але знову ж таки, якщо брати на майбутнє, то особисто я бачу майбутнє у цієї компанії. Ну, знову ж таки, мені так хочеться, тому що я заінвестував в цю компанію і я там дивився її звіти, і, в принципі, цифри мені подобаються. По здоров'ю компанії бачимо, що вона в хорошому стані, справедлива вартість якби переоцінена в даний момент на чотирнадцять відсотків, але технічний аналіз зберігається, Strong Buy точно купувати, вони говорять, і аналітичний сентимент так само зберігається Strong Buy, Всі налаштовані на купівлю. І їх price target, їхня цільова ціна — це шість і один долар, тобто вісімнадцять майже відсотків ще вони рахують, що недокуплена акція. Компанія не виплачує дивідендів, але якщо подивимося, що там відбувається у них по фінансам, то побачимо наступне, що за по revenue за останні шість років, бачимо, вона вийшла із мінуса і пішла в плюс. Це по дохідності, по revenue із мінус вісімсот сорок п'ять мільйонів вийшла в плюс два і вісім мільярда. Ну, так у відсотках тут це відбувалося: плюс сто п'ятдесят п'ять відсотків, плюс сорок п'ять, плюс сто дванадцять, плюс шістдесят чотири, плюс двадцять відсотків. Gross profit із мінус двох мільярдів вони вийшли в плюс один мільярд сто мільйонів. По net income, по чистому прибутку, бачимо, як вони із мінус три і вісім мільярда дійшли до мінус сто одного мільйона. Тобто бачимо, тут ось було мінус три і вісім, тут мінус два і сім, тут знову мінус три і п'ять. <laughs> Але потім пішло на п'ятдесят відсотків збільшення, на сімдесят чотири відсотки збільшення, ну точніше зменшення боргу, і знову на сімдесят п'ять відсотків зменшення боргу. І вже в цьому році вони мали вийти в плюс, ну але подивимося, як закінчиться рік. По E P S так само бачимо, що із мінус двадцяти чотирьох вони вийшли до мінус нуль нуль три, тобто майже вже в нулю. По форекасту, прогнозам на майбутнє, бачимо, що вони ціляться в ціну шість і один долара, тобто вісімнадцять відсотків через рік. Середня ціна, вони рахують, що аналітики цього сайту, вони рахують, що так має бути. І тут ми можемо бачити, що найнормальною ціною вони рахують через дванадцять місяців це шість доларів десять центів. Найнижчою ціною вони рахують п'ять доларів і десять центів. В принципі, така ціна, як зараз. І максимальною ціною вони рахують вісім доларів за акцію, тобто це буде таких на п'ятдесят відсотків плюсом через дванадцять місяців. Ну, знову ж таки, ніхто не знає, чи так буде. Ця компанія оцінювалася на цьому сайті ще по тринадцяти моделях справедливої вартості, і тут можете бачити по різним моделям, в яку вартість її оцінили. Далі, наступна компанія Coursera. Бачимо, в даний момент варта одинадцять доларів сорок майже центів. По версії цього сайту справедлива вартість є недокуплена, справедлива вартість її рахується чотирнадцять доларів тридцять один цент. Здоров'я компанії бачимо в хорошому стані, справедлива вартість недокуплена, технічний аналіз buy купувати, говорить цей сайт, і аналітичний сентимент зберігається так само купувати, інвестори більш настроєні на купівлю, і за їх розрахунками бачимо, що вони ціляться в ціну дванадцять доларів двадцять три центів, тобто на вісім відсотків недооцінка на даний момент. Компанія не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по дохідності по revenue компанія із ста вісімдесяти чотирьох мільйонів за останні шість років зросла до сімсот мільйонів. Бачимо, якими вона темпами зростала: плюс шістдесят відсотків, плюс сорок, плюс двадцять шість, плюс двадцять один, плюс дев'ять. Gross profit із дев'яноста чотирьох мільйонів виріс до триста сімдесяти одного Мільйона. По чистому прибутку, по net income бачимо, що вони мінус сорок шість, мінус шістдесят шість, мінус сто сорок п'ять, потім мінус сто сімдесят п'ять, але останні два роки бачимо як мінус сто шістнадцять, мінус сімдесят дев'ять, тобто пішло на спад, і компанія починає виходити на прибуток, ну ще поки що в мінусі, але останні два роки було плюс тридцять три відсотки, плюс тридцять один відсоток по чистому прибутку, по net income, тобто після сплати всіх зарплат, податків і так далі. І пі ес так само у них із мінус один сорок п'ять збільшився, виріс до мінус нуль п'ятдесят один. Дивідендів компанія не виплачує. По форекасту, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що аналітики цього сайту прогнозують, що нормальною ціною вони вах-, рахують через дванадцять місяців, це дванадцять доларів двадцять три цента, тобто на якихось там ще вісім відсотків плюсом. Найнижчою ціною вони рахують дев'ять доларів і максимальною ціною через дванадцять місяців вони рахують п'ятнадцять доларів за акцію. Це все оцінювалось по тринадцяти моделям різних оцінок. Бачимо тут, які були і які є ціни о-, оцінки справедливої вартості. І бачимо в даний момент чотирнадцять доларів тридцять один цент рахується справедливою вартістю по цим моделям оцінки. Далі перейдемо відразу ще до десяти компаній, то про що я говорив, що десять, топ десять акцій, а може і топ двадцять, і яким чином. Я маю платну підписку Investing Pro, я маю Investing Pro Plus, і тут от вони мають свої топ десять підбірку акцій, і, наприклад, ось у них є така сама популярна, це ось Тех Титанів, і по їх версії оця їх підбірка обігнала ес енд пі п'ятсот за останні дванадцять років на майже дві тисячі, більше, ніж на дві тисячі відсотків, тому що ес енд пі п'ятсот виріс на триста п'ятдесят чотири відсотки за цей час, а їх ай ті-титани виросли на дві тисячі п'ятсот тринадцять відсотків. І як це відбувається? Це для тих, хто має платну версію, хто собі купив річну або двохрічну підписку, вони роблять щомісяця отакий топ десять. Бачимо, які тут компанії ось на зелено світиться, які вони пододавали, ось різні ці компанії. Так само ось написано, які вони попродавали і з яким плюсом або мінусом. Ось, наприклад, ці компанії повиходили з плюсом, ось ця компанія плюс дев'яносто п'ять відсотків у них була, ця плюс шістдесят вони продали і так далі. І так само, звісно, у них ще є компанії, які не вистрілюють, які не йдуть в плюс, а ось оцю компанію вони продали мінус двадцять три, а цю мінус один і чотири. Тобто, але середня, виходить, що вони обганяють ес енд пі п'ятсот на цілих дві тисячі відсотків, що досить шалено. Якщо хочете собі таку підписку зі знижкою, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео і достанете п'ятнадцятивідсоткову знижку на річну або двохрічну підписку Pro або Pro Plus, і будете мати топ десять із цих тех-титанів, наприклад. В загальному вони мають не тільки цих тех-титанів, а у них ще більше там сорока підбірок є, ось шість із них ви бачите. Наприклад, ще у них є окремо там на мексиканські, китайські, корейські акції, так само топ десять, тобто така диверсифікація по різним країнам. Плюс ще будете мати, якщо створите свій плейліст зі своїх акцій, то буде у вас тут написано, яка компанія недооцінена, яка переоцінена, яке здоров'я у компанії, чи хороше, чи погане. Ось приблизно так це буде виглядати. Ще будете мати доступ до бази знань, це Data Explorer у них. Ось тут дуже багато різних значень. Наприклад, ви не знаєте, що таке Gross Profit Margin, натискаєте на нього, і тут ось вам все показується і розписується, що це таке, як воно там приблизно рахується. Досить цікава річ для початківців і не тільки для початківців. І до того будете мати доступ до їх штучного інтелекту, називається Warren ей ай, який заточений під інвестиції. Якщо у версії Pro ви будете мати можливість п'ятдесят разів запитати його в місяць про різні інвестиційні питання або компанії. Якщо у вас буде Pro Plus, то будете мати можливість п'ятсот разів запитати штучний інтелект про інвестиції то або інше. Часто виставляю скріншоти із цього сайту. Ось можете бачити, наприклад, в своєму телеграм-каналі. До речі, телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, так само в описі під відео. В телеграмі пишу, що я там купую, що я продаю, різні пости про акції, про фондовий ринок, що там відбувалося, про Трампа останнім часом досить багато, звіти компанії, ну і різні фінансові новини. Остання цікава новина була, що ось компанія з тікером Okto, бачимо, як виросла за один день на дві тисячі сімсот відсотків, а пізніше ще за пару годин вона виросла до чотири тисячі сто відсотків за один день. Тому, якщо хочете собі мати доступ до Pro-версії зі знижкою, п'ятнадцятивідсоткова знижка по посиланню під відео. Нагадую, дуже важлива річ, що реєструватися треба через веб-версію, тобто або через ноутбук, і ви заходите через сайт, через веб-версію, а якщо ви реєструєтесь з телефона, то так само через веб-версію, тобто через Google заходите і собі робите, купуєте, і тоді діє ця п'ятнадцятивідсоткова знижка. Якщо ви скачали просто додаток і через додаток пробуєте зайти зареєструватися, п'ятнадцять відсотків не будуть діяти. Тому потрібно спочатку зайти через веб-версію, спрацює знижка і вже потім можете користатися собі цим всім в додатку. Наступна компанія Google, Alphabet інкорпорейтед. Бачимо в даний момент двісті тридцять чотири долара варта, справедлива вартість у неї двісті тридцять доларів. Але це більш для тих, хто інвестує в довго, в довготривало. В принципі, я так цим і займаюся. І особисто моє бачення, що за п'ять років ця компанія має вирости ще набагато більше. І така вона, на мою думку, досить стабільна. Може, вона не буде так швидко рости, але на мою думку, особисто мою думку, майбутнє в неї є. Я маю цю компанію у себе в портфелі. По оцінкам цього сайту бачимо, що здоров'я компанії в чудовому стані, справедлива вартість якби трішки переоцінена на два з половиною відсотки, але технічний аналіз зберігається Strong Buy, точно купувати, говорить сайт, і аналітичний сентимент зберігається так само Buy купувати. В загальному бачимо, за останній місяць компанія виросла із ста дев'яноста шести доларів до двохсот тридцяти чотирьох доларів, що досить таки непогано. До того ж, компанія виплачує невеличкі дивіденди у розмірі нуль цілих чотири десятих відсотка всього, що означає це вісімдесят чотири цента на одну акцію, яка варта двісті тридцять чотири долари. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по revenue компанія дає стабільний прибуток плюс вісімнадцять, плюс дванадцять, плюс сорок один, плюс десять, плюс вісім і плюс чотирнадцять відсотків із року в рік. Зросла із ста шістдесяти одного мільярда до трьохсот п'ятдесяти мільярдів за ці шість років. Тобто ікс два вона зробила за шість років. Gross profit так само із вісімдесяти дев'яти мільярдів зріс до двохсот трьох мільярдів, що тут він уже зробив більше, ніж ікс два. По net income, по чистому прибутку, бачимо, що тут, в принципі, цілих ікс три із тридцяти чотирьох мільярдів зросло до ста мільярдів доларів. Тобто маємо, можна сказати, ікс три за шість років. І пі ес компанії збільшився із два сорок шість до восьми. Тут теж у нас маємо більше, ніж ікс три. Ну і дивіденди компанія почала виплачувати ось в двадцять четвертому році перші її дивіденди. Невеличкі, але вже почались, вже є. По форекасту, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що нормальною ціною через дванадцять місяців рахується двісті двадцять дев'ять доларів, тобто приблизно така ціна, яка зараз є. Найнижчою ціною рахується сто шістдесят шість доларів за акцію, максимальною ціною рахується триста доларів за акцію. По різним моделям оцінки можете бачити, що середня справедлива вартість її рахується двісті двадцять дев'ять з половиною доларів, але по іншим чотирнадцяти моделям бачимо, які була, які були оцінки, яка була їх справедлива вартість за версією аналітиків цього сайту. Наступна компанія, компанія Amazon, двісті тридцять п'ять доларів в даний момент, майже двісті тридцять шість варта. За справедливою вартістю так само вона вже перейшла, вона вже рахується якби трошки більшою, бо справедлива вартість рахувалася двісті двадцять дев'ять доларів за акцію. До речі, ця акція входить до їх списку топ десять із підбірки Best of Buffett. По показникам бачимо наступне, що здоров'я компанії в чудовому стані, технічний аналіз зберігається Strong Buy, точно купувати, аналітичний сентимент так само Strong Buy, точно купувати, і отут у них по оцінки аналітиків недокупка в одинадцять відсотків, бачимо, вони ціляться в двісті шістдесят три долара за акцію. Компанія не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні шість років компанія із двохсот вісімдесяти мільярдів зросла до шістсот тридцяти семи мільярдів, тобто бачимо ікс два за шість років, в принципі, те саме, що у Google. Gross Profit із ста чотирнадцяти виріс до трьохсот одинадцяти мільярдів, так само тут ікс два. По Net Income, по чистому прибутку бачимо, що із одинадцяти з половиною мільярдів вони зросли до шістдесяти Мільярдів. Тут уже самі рахуйте, скільки іксів більше чотирьох. По E P S бачимо так само із один п'ятнадцять зросло до п'ять п'ятдесят п'ять. Останні були взагалі шаленими, плюс тисяча сто сімдесят чотири відсотка і плюс дев'яносто відсотків. Хоча перед цим ось досить сильно воно впало на сто вісім відсотків було. По форекасту, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що з нормальною ціною рахується через дванадцять місяців це двісті шістдесят три долара за акцію, тобто на якихось тридцять доларів більше. Максимальною ціною рахується триста шість доларів за акцію і мінімальною ціною рахується двісті двадцять п'ять доларів. Через дванадцять місяців це мінімальна ціна, яку вони прогнозують, тобто на десять доларів менше. За різними моделями оцінки, по дванадцяти моделях воно оцінювалось, бачимо, яка в даний момент справедлива вартість є, якщо взяти середнє від цих моделей. Наступна компанія Vici Properties, це рейт для любителів дивідендів. В даний момент тридцять три долара за акцію, трішечки дороговато, як мені здається, ну але, але, але тут більше за дивіденди. Справедлива вартість рахується тридцять два долара за акцію. Здоров'я компанії бачимо в чудовому стані. Технічний аналіз стоїть buy, що вони рекомендують купувати. Аналітичний сентимент зберігається так само buy, купувати, недооцінка в десять з половиною відсотків. Компанія виплачує досить добрі дивіденди у розмірі п'ять з половиною майже відсотків, тобто долар вісімдесят на одну акцію, яка варта тридцять три долара. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні п'ять років із року в рік вони роблять плюси. Тут було плюс тридцять шість, плюс двадцять три, плюс сімдесят шість відсотків, плюс тридцять п'ять і плюс сім відсотків. По gross profit із вісімсот сімдесяти мільйонів вони зросли до три і вісім мільярда, теж так досить шалено. По net income, по чистому прибутку, бачимо, як із півмільярда вони зросли до двох з половиною мільярдів. E P S у них збільшився з один двадцять п'ять до два п'ятдесят шість, тобто ікс два зробило. І дивіденди бачимо, що року вони зростають. Ось тут було плюс сімнадцять відсотків, плюс сім, плюс десять майже, плюс вісім, плюс сім і плюс п'ять відсотків. Із один сімнадцять збільшилось до один і сім. По форекасту, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що нормальною ціною за дванадцять місяців рахується тридцять шість доларів сімдесят три цента, що на одинадцять відсотків рахується, що має зрости. Найнижчою ціною вважаються за оцінкою цього сайту це тридцять чотири долара за акцію, тобто ще більше, чим зараз є. І максимальною ціною рахується сорок чотири долари за акцію, що досить таке непогане. Ну, але ці максимальні значення вони рідко коли бувають правдивими, ну, але вони туди ціляться. По різним моделям оцінки бачимо, що тут тільки шість моделей оцінки, то середня справедлива вартість рахується тридцять два долара двадцять два цента на даний момент. До речі, для любителів дивідендів, то пам'ятайте, що маєте собі вести приблизно якусь отаку табличку для підрахунку дивідендів. Точніше, як маєте, ви можете робити як хочете, особисто я собі веду таку, вона мені спрощує життя і потім, як то кажуть, заплати податки, спи спокійно, бо на кінець року, точніше на початок року, треба платити податки з отриманих дивідендів, щось там доплачувати.
І от я собі особисто веду ось таку табличку, тому що за останні півтори року ось стільки мені прийшло дивідендів, як бачите, досить багато. І кожен прихід, так сказати, треба рахувати по курсу валюти, який був в той день або в попередній день, залежно в якій країні ви сплачуєте податки. От в даний момент ось у мене в Польщі, то тут треба рахувати мінус один день від того дня, коли прийшло. Якщо в Україні, то в мене є окрема табличка, то там нормально в той самий день, коли вам прийшли, по тому курсу валюти і рахуєте там гривню, множите на долари, ну або якщо ви в Польщі, то злоті множите на долари, або там на євро, якщо вам прийшли з якоїсь з європейської компанії. І потім оце все треба вираховувати і дивитися, скільки по якій компанії вам потрібно доплатити в вашу податкову. Деякі компанії, наприклад, такі як от Alibaba, у мене була British American Tobacco, вони взагалі не стягують податку у джерела, і мені приходять повні дивіденди, а потім мені потрібно доплатити повну ставку там, де я плачу податки. Якщо хочете собі таку табличку, як у мене, можете написати мені в приватний телеграм, і за символічну суму грошей з вами нею можу поділитися. Наступна компанія S T Microelectronics, бачимо, в даний момент вона двадцять шість з половиною долара варта. По справедливій вартості рахується, що має бути тридцять один долар за акцію. По здоров'ю компанія в нормальному такому рахується стані. По справедливій вартості так само якби рахується в нормальному, але недоокупка, недооцінка в шістнадцять відсотків. Технічний аналіз зберігається нейтральний, аналітичний сентимент зберігається купувати, buy, і компанія виплачує дивіденди у розмірі один і три відсотка, тобто тридцять один цент на одну акцію. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні шість років не досить сильно вона якби зросла, тому що в двадцять четвертому вона так досить сильно впала. І бачимо, що із дев'яти з половиною мільярдів до двадцять третього вона зросла до сімнадцяти мільярдів, але в двадцять четвертому вона впала по прибутках відносно двадцять третього року на двадцять три відсотки і заробила тільки тринадцять мільярдів, тобто з дев'яти з половиною доросла до тринадцяти мільярдів. По gross profit бачимо та сама ситуація, із три і шість мільярда виросла до восьми, але потім в наступному році це було тільки п'ять мільярдів. По net income, по чистому прибутку, із одного мільярда зросла до в двадцять третьому до чотирьох мільярдів, що зробила ікс чотири, але потім впала на шістдесят три відсотки в двадцять четвертому, що ми бачимо тільки півтора мільярда якби було чистого прибутку. Знову ж таки, за шість років це якби п'ятдесят відсотків плюсом. Ну а в попередньому бачимо, що було ікс чотири, так сказати. По І Пі ес компанія із один чотирнадцять зросла до один шістдесят шість, якщо брати останній рік, якщо передостанній, то бачимо чотири сорок шість. Але що нам передостанній, якщо останній був такий собі.
Але по дивідендам бачимо, що компанія зросла в два рази і з нуль сімнадцяти зросла до нуль тридцяти шести. По форекасту, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що нормальною ціною вважається через дванадцять місяців це тридцять два долари за акцію, при тому, що зараз вона двадцять шість. Найнижчою ціною рахується двадцять шість доларів, тобто така, як зараз майже. І максимальною ціною рахується п'ятдесят доларів за акцію, тобто можливість зробити ікс два за наступний рік. Ну, але, знову ж таки, тут вони часто показують такі шалені цифри і дуже рідко вони коли співпадають. Ну, але аналітики цього сайту не виключають таку можливість. По іншим моделям оцінки, тут їх було цілих п'ятнадцять, то бачимо, справедлива вартість середня рахується майже тридцять один долар. Ну, а яку ціну вони рахують нормальною по той або іншій моделі, то можете собі тут ось бачити. Ну і можна сказати, остання компанія Torm пі ел сі, бачимо в даний момент двадцять три з половиною долара за акцію. Цю компанію я собі докуповував ще й в грудні, пам'ятаю, по дев'ятнадцять, здається, потім в червню по сімнадцять, писав це в своєму телеграм-каналі, але я тоді писав, що собі докуповую, щоб усереднити, тому що не знаю, чи вона далі буде рости чи ні. Ну і в принципі, от від червня бачимо, як вона із сімнадцяти доларів зросла до двадцяти трьох з половиною доларів, що в принципі досить добре. Справедлива вартість бачимо, що рахується в двадцять шість доларів тридцять три цента. Здоров'я компанії рахується в чудовому стані, недокуплена в дванадцять відсотків. Технічний аналіз говорить Strong Buy, аналітичного сентименту тут не показується. Компанія виплачує досить високі дивіденди у розмірі семи відсотків, тобто долар шістдесят на одну акцію. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по дохідності із сімсот мільйонів вона зросла до мільйон, мільярда шістсот, тобто ікс два було зроблено за шість років. Gross profit із двохсот п'ятдесяти мільйонів виріс до дев'ятисот мільйонів, що так само майже ікс чотири було зроблено. По net income, по чистому прибутку із ста шістдесяти шести мільйонів зросла до шістсот дванадцяти мільйонів, що тут так само маємо ікс три, досить непогані такі цифри. По і пі ес бачимо, що із два двадцять чотири зросла до шість тридцять шість, так само бачимо ікс три було зроблено. І по форекасту бачимо наступне, що тут немає такого колечка красивого, де показано, в які ціни вони ціляться. Мало хто оцінює цю компанію. Але по чотирнадцяти моделях сайт розрахував і бачимо, що середня справедлива вартість рахується двадцять шість доларів за акцію. Ці чотирнадцять моделей оцінки можете собі бачити, яка модель в яку ціну була оцінена. На цьому, в принципі, можна сказати все. Ще можна сюди додати компанію United Health Group. Цю компанію, в принципі, я останні три місяці, здається, про неї розповідав. В даний момент варта ось триста дев'ятнадцять доларів. Я її купував, коли вона була там різко впала до двохсот шістдесяти, щось таке, здається. <laughs> Зовсім небагато було куплено, ну але компанія досить спорна, тому що проти неї там зараз дуже багато судів. Але, наприклад, за версією цього сайту бачимо, що справедлива вартість рахується триста шістдесят доларів за акцію. В загальному так в планах, що можливо вона навіть відросте до п'ятсот, там чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів за найближчий рік, якщо в неї все буде добре. Ну, але, як кажуть, там буде видно, будемо дивитися за їх звітами і так далі. До речі, ця компанія так само входить до одної із топ десять підбірок від цього сайту. Бачимо Dominate the Dow. Отже, на цьому все. Хочете п'ятнадцятивідсоткову знижку собі на Investing Pro або Pro Plus річну або двохрічну підписку, то по посиланню під відео. Пам'ятайте, що реєструватися треба через веб-версію, тобто через комп'ютер, через ноутбук, або якщо з телефона, то через Google, не через додаток, який ви скачаєте, а окремо через Google, через сайт, і тоді буде працювати ця п'ятнадцятивідсоткова знижка. Через додаток воно не працює. Воно потім працює, коли ви вже купите через Google, так сказати. Але до того, щоб вона задіяла, треба зайти через веб-версію. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, в описі під відео є посилання на всі ресурси. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!